Доброго зимового ранку, мої любі малята! Я знову рада вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Зима всюди походжає, снігом землю укриває. Взимку сонце знаходиться низько на небі, тому посилає на землю мало тепла і світла. Дні стали короткі, замерз ґрунт, і річки, озера, ставки вкрились льодом. Дерева не ростуть та часто йде сніг. Ось дикі тварини, дітки, шукають собі корм, а деякі з них взагалі впали в зимову сплячку. Дітки, погляньте уважно і скажіть мені, хто зображений на цьому малюнку? Так, вірно, тварини. А як ми можемо їх назвати одним словом? Вірно, дикі. Це в нас з вами, дітки, дикі тварини. Зараз я буду загадувати вам загадки про кожну з цих тварин. А ви мені скажете, про кого йшла мова. Домовилися? Починаємо. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілкам, я руденька. Так, вірно, білка. А скажіть мені, дітки, білочку ми можемо з вами зустріти в, зимов... в зимовому лісі? Так, звичайно ж можемо. Взимку спить цей звір в барлозі і проснутися не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто ж це? Підкажіть мені. Так, вірно, це ведмідь. А скажіть, малята, ведмідя ми можемо побачити в, зив... в зимовому лісі? Звичайно ж ні, тому що він спить у барлозі. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто ж це, дітки? Так, вірно, це вовк. А вовка ми можемо зустріти в лісі зимовому? Так, звісно, можемо зустріти. Молодці, малята. Хвіст куценький, довгі вуха. Має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Хто ж це, малята? Вірно, це в нас зайчик.
Зайчика ми можемо зустріти в зимовому лісі? Звісно ж, можемо. Якщо добре, пошукаємо. Вдень я сплю, а прийде ніч, отоді вже інша річ. Я колючий, мов будяк, а звуть мене їжак, вірно, малята. Їжачка ми можемо зустріти в зимовому лісі? Ні, тому що їжачок спить, закутавшись в листячко. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а звуть мене Лисиця, вірно. Можемо ми зустріти лисичку в лісі? Звісно, можемо. Пошкребуся тут і там, кішці спокою не дам. Зледачіли б кішки без малої мишки. А мишку ми можемо зустріти взимку в лісі? Звісно ж, ні, бо вона міцно спить у своїй нірці. Молодці, малята, гарно впоралися із завданням. Сподіваюся, вам було дуже цікаво на прогулянці в зимовому лісі. А на сьогодні, малята, це все. Я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.